У судовій залі, де триває розгляд, знаходиться наш кореспондент Сергій Скрипник. Він має сьогодні дізнатися про те, який запобіжний захід обрали патрульному поліцейському. Отже, Сергій, тобі слово, як чути мене?
Вітаю, Євгене, вас дуже добре чутно.
Отже, що там відбувається? Скажи, будь ласка, з'явилася інформація, що патрульного поліцейського звуть не Євген, а Єгор. Чи правда це?
Насправді я виходив тільки що, і моя колега тут дізнавалась інформацію з цього приводу. І зараз я вам скажу, як насправді його звати.
Останні дані, що там відомо про те, що...
Його звати Єгор, я так розумію.
Ага, Єгор.
Так. Єгор. Так, його звати Єгор.
І що зараз там відбувається? Чи повернулись судді з дорадчої кімнати?
Ні, от я зараз стою поруч з столом судді. Вони ще спілкуються, напевно, нікого немає. Преса вийшла, ми всі відпочиваємо від цього. До речі, ось на цьому телевізорі можете побачити, показували відео, показували хлопця поліцейського. Ось тут можете побачити також дуже-дуже багато телеканалів. Тобто робота кипить.
Скажи, будь ласка, чи відомо, скільки має тривати ситуація і спілкування судді у дорадчій кімнаті? Що говорить прес-служба суду?
Насправді вони не сказали, скільки вони будуть там знаходитись, просто встали, пішли. Ось. Ну, ми можемо дізнатись, в принципі, у когось.
Чи є працівники суду?
А скільки, не знаєте, ще чекати на це? Не знаю. Так. Ще невідомо, скільки ще буде по часу це все.
Сергій, будь ласка, повідом, чи є якісь другі і інші подробиці і деталі цікаві, які не були озвучені до цієї хвилини?
Можемо показати колег.
Чи вдалося поспілкуватися з адвокатом, можливо, з органами обвинувачення?
Деталі. Можу.
Ніхто не спілкується? Адвокат, прокуратура?
Євгене, Євгене, да.
Сергій, як мене чути? Скажи, будь ласка, чи були якісь цікаві інші деталі, які, можливо, оприлюднила пані адвокат?
Євгене.
Що було стосовно характеру травм затриманого?
Давайте подивимось на залу засідання. Оператор, показуй, будь ласка. Все, стол тут. Сидів суддя. Тут сиділи усі адвокати. Можете також от теж чекають на рішення.
Сергій, озвуч, будь ласка, інформацію, яку оприлюднила пані адвокат.
Ось колеги стоять, оператори, журналісти, дуже-дуже багато телеканалів. Телевізор. <laughs> Можете побачити. Євгене, тобі слово.
Я нагадаю, це наш кореспондент Сергій Скрипник, який перебуває у будівлі суду, де триває розгляд справи затриманого патрульного поліцейського.